Сьогодні говоримо про те, як франківці гуртуються, щоб безоплатно нагодувати наших захисників і приготувати смачну їжу для ЗСУ. Сьогодні у мене в гостях, власне, Людмила Дорошенко, це є засновниця Станіславський борщ об'єднання. Вірно я все сказала?
Так.
Доброго ранку, розповідайте, як ваші справи?
Доброго ранку. Ну, напевно, я в хорошому гуморі, в хорошому настрої. Вітаю всіх наших слухачів, хто нас слухає. Дуже приємно, дуже дякую, що запросили на цей ефір. Ось.
Ну, загалом я вам скажу так, Станіславський борщ – це вже те, що люди знають і про що люди чули. А якщо розповісти людині вперше, як би ви описали, власне, ваше об'єднання? Чи це вже компанія?
Я навіть не знаю, як сказати, тому що я завжди кажу, що ми така велика спільнота, як я дуже часто порівнюю нас з великим мурашником, тому що коли мене запитують, скільки нас, ну, це дійсно важко сказати, тому що це вже тисячі людей, які, скажімо, по селах збирають продукти, несуть продукти, нарізають, фасують. Ну, це вже дуже багато, це такий великий мурашник. І оце ми, кожна мурашка маленькими справами, ну, наближаємо нас до перемоги.
Загалом Станіславський борщ нагодував вже 125 тисяч захисників на передовій. Це неймовірно велика кількість людей, яких ви, отак можна сказати, нагодували. Як взагалі з'явилася думка про те, що потрібно допомагати саме таким чином?
Ну, знаєте, коли розпочалася війна, звичайно, що, ну, я, як і багато всіх людей, напевно, на той час, напевно, не було такого, ну, хто б не долучався, щось не робив і не допомагав. Ну, і зрозуміло, що ми з чоловіком, з дітьми також думали, що робити, і робили, ну, я ходила там, шила спальники, потім ми збирали гроші, там думали зайнятися бронежилетами, збирали кошти, відправляли хлопцям тепловізори. А наші коломийські друзі тоді вже розпочали готувати коломийський борщ і радо поділились рецептом. Але я якось, ну, не думала, що це аж так востребовано. І якось так це відкладалось, відкладалось, а потім все ж таки думаю, спробуємо.
У нас вдома така домашня сушка, і я думала, боже, та це ж ми насушимо, це ж ми зараз зробимо. Але коли розпочали, ми були здивовані, тому що це все не так просто. Це дуже складний процес, і овочі, вони всушуються в 15-20 разів. І коли береш 20 кілограм буряку, а виходить кілограм, такий маленький пакетик, ти просто стоїш і розумієш, ну це ніщо, це зовсім мало. І тоді, ну, ми почали з чоловіком говорити про це, і один з його товаришів, Руслан Скуповський, він надав нам сушку безкоштовно, таку величезну на 70 кілограм, якою ми до сих пір користуємося. І ми почали сушити овочі. Спочатку це було тільки 4 хати, ми разом з сусідами, і це, ну, так якби кожна сім'я ну, робила свій вклад, і це просто було нон-стоп весь день, тому що овочі закупили, а тоді, ну, це добре знають наш син підліток, якому 15 років, донька, якій 21 рік, чоловік, потім мої батьки, такі пенсіонери, так, мамі 73, татові 80 років, які просто без перестанку в цьому процесі. І, ну, там, от тоді, як ми починали, і так, сину, так, неси мішок туди, так, іди принеси мішок.
Тобто це була така колективна робота для початку.
Так.
Як це зараз? Це переросло вже у щось більше, тому що ви зараз справді готуєте багато, відправляєте багато, і я розумію, що, так як ви сказали на початку, 4 хати не можуть з цим впоратись ніяк.
Та я в якийсь момент ми просто зрозуміли, ну, що ми, ну, навіть не те, що задихаємось, ми побачили, що потреби є, нас просять, особливо там, де розбили кухню, де неможливо готувати. А, власне, наш борщ, тоді це був тільки борщ, його потрібно тільки залити окропом. Він настоюється 10-15 хвилин і все, продукт готовий до споживання, його не потрібно варити. І в якийсь момент, ну, ми побачили, по-перше, що є потреби великі, а по-друге, ну, це також, ну, великі кошти. І тоді я створила вайбер-групу, в якій вже в нас зараз 780 людей.
Нічого собі!
Так, і ці люди вже почали відтоді, це ми почали в квітні місяці робити, підтримувати, хтось фінансово донатить, Хтось привозить продукти, хтось оголошує збори в селах і збирають продукти, хтось приходить фасувати. Там 26-та початкова школа, скажімо, от я не пам'ятаю, чи від травня місяця вони почали нарізати, і вони щодня нарізають, тобто чистять, нарізають від 100 до 300 кілограм овочів. Тобто це наша така щоденна норма, от, ну, стільки овочів ми переробляємо.
Боже, це неймовірна кількість, справді.
Так, і ви знаєте, якось так дуже приємно, що, ну, постійно люди долучаються, тобто з'являються якісь нові люди, інколи здається, ну все, ну вже нема куди далі рухатися, все, наче і кошти не поступають, наче і це, і тут з'являються якісь нові люди, з'являються якісь нові, ну, помічники. Ну, це дуже приємно.
Ну, ви так палаєте цією справою, і я розумію, що це справа, яка приносить вам особисто неймовірне задоволення. Ну і плюс дякую, тому що ви допомагаєте нашим захисникам, допомагаєте їм триматися там, їсти смачну домашню їжу, тому що справді борщ – це, знаєте, така страва, яка нагадує про дім, про маму, про затишок, про таку домашню затишну атмосферу, і це неймовірно. Ви вже сказали, що у вас тоді був тільки борщ. Що є <clears throat> зараз? Ви вже розширили асортимент?
Так, другий суп, який народився, знаєте, це так було несподівано, тому що в 26-ту школу одна жіночка приносить постійно нафасовані сухарики. І вона нам передавала ці сухарики, нафасовані, уже в кульочках. Ну, і я так, знаєте, думала, ну якось до борщу, ну наче сухарики, ну, не дуже.
Не дуже. Угу.
Так народилась горохова зупа.
Вау!
<laughs> Так народилася прекрасна горохова зупа, її також люблять не менше, ніж борщ. От, а дехто ставить і на перше місце. Ну, а вже потім, оскільки я дуже люблю готувати їсти, просто я не технолог, бо мене часто запитують про це. Я не маю нічого спільного з приготуванням їжі. Але я настільки люблю готувати їжу, що я почала думати, мені ж скучно було, я думаю, ну що хлопцям їсти тільки борщ і горохову зупу. Далі, значить, з'явилось харчо, ось, яке ми готуємо з горішками, з ковбасками кабаносами.
Слухайте, у вас там такий асортимент, я бачу, росте.
Так, потім нам мальтійська служба дала сочевицю і нут. Таким чином народилася сочевична і нутова зупа.
Це більше для веганців, вегетаріанців, як я розумію, так?
Ви знаєте, ні, ми зробили і для веганців, у нас є лінійка і для веганців, звичайно.
Але коли ми попробували, виявляється, ну, сочевична і нутова, вони надзвичайно смачні, поживні і, ну, я так вже багато білку, я в житті, ну, якби не готую такі супи, але тут, ну, знаєте, ми пробували, пробували, куштували, ну, це всі домашні задіяні сусіди, інколи і люди ті, які фасують, всім роздаємо, ага, пробуємо новий суп, всі куштують, що не так, що додати, що забрати, ну, ось так.
Там багато білку. Угу.
Потім вже з'явився щавель, то народився зелений борщ. Причому я ніяк не знала, як туди додати яйце, посушити. Ось.
Ну, до речі, так, цікаво.
І <laughs>
Як ви вийшли з цієї ситуації?
ми знайшли яєчний порошок. І коли надаєш яєчний порошок, потім ще я додала натуральні вершки, ось жирні. Ну, це справді в нас дуже смачний вийшов зелений борщик. Потім з'явився розсольник. Потім...
Це ще не все?
Ні, це ще не все.
Клас, вау.
Потім, ну, от останнє це була грибна зупа на вершках. Вона в нас іде з шампіньйонами, з білими грибами. Це грибна зупка і донька, яка також постійно-постійно в процесі, вона і вчиться, і працює, але, ну, власне, з нами задіяна. І це така права рука, яка спокійно може залишитися з усіма людьми, тому що вона знає все, що робити, і також і придумує рецепти, то вона придумала грибне різотто на вершках, також з білими грибами і шампіньйонами. Оскільки, чого різотто? Тому що перед тим нам львівський клуб «Ротарі» надав 500 кілограм рису.
500 кілограм. Ну, це багато. <laughs>
Так, так. Ну так, проміжні ще гарбузова зупа в нас є з сухариками і з гарбузовим насінням. Також зараз розробляємо плов і бануш. Ну, але і ще саме головне, що зараз ми, ну, вирішили я порадувати хлопців і робимо кутю.
Теж отаку от запаковану.
Тобто вже пшениця відварена, тоді посушена, і вже ми пакуємо пшеницю, мелений мак, цукор, горішки і окремо в коробочках мед. От вчора вже віддавали першу кутю, вже відправили хлопцям.
Боже, це просто неймовірно. От ви розповідаєте, а я сижу вся в мурахах і хочеться подякувати вам за те, що ви створюєте.
Ви сказали, що в певний момент ви розчарувалися, точніше, знаєте, прийшла така година, хвилина, день, коли ви розумієте, що от наче ми нікуди не рухаємося. Але є багато людей, які хочуть допомагати зараз, а не знають, як це зробити. Хто вам потрібен? Чи це можуть бути просто грошові донати? Чи вам потрібні руки, які будуть допомагати?
Звичайно, нам потрібно все. Завжди потрібні фінансові надходження, бо ми в тиждень переробляємо 300-400 кілограм м'яса. Це тільки ось м'ясо, яке ми постійно його треба купити. Купляємо кабаноси. Так, ми теж їх купляємо. Ну, це великі кошти. Це таке, знаєте, м'ясо, кабаноси – це дороге.
Угу.
Також, ну, от овочі в день ми переробляємо від 100 до 300 кілограм, наприклад, таке як картопля, буряк. В людей, ну, добре вродило, люди привозять, в нас є в достатній кількості. А таке вже як цибуля, морква, капуста, ми докупляємо, тому що його теж дуже багато потрібно, цих овочів ми докупляємо. Перше. Друге, нам потрібні просто люди, які приходили фасувати. Так, тому що потреби є щодня, дуже великі, і наразі зараз, коли холодно, ну просто мене розривають дзвінками, повідомленнями, що дайте. Я дуже важко переймаюся, і дуже важко мені, коли, ну, я не можу дати, тому що не маю що. Тому що, ну, там, пообіцяла то-то-то, я знаю, що там, наприклад, зроблено стільки-то, знаю, там, коли там певні люди прийдуть, і я розумію, що я не маю що віддати. От. Ну, це дуже прикро, а люди, ну, мене дуже часто запитують, з якої до якої години можна приходити. Ми працюємо, скажімо, це все виробництво ми зробили в себе вдома. Ми живемо біля радіозаводу в Пасічній, так, у нас власний будинок і, скажімо, на вулиці оці господарські приміщення, які є в усіх, напевно, і де збирається хлам. Ми 3 кімнати вичистили, зробили ремонт, чоловік сам, скажімо, там все лінолеум, біливну, все робив, столи, і там ми працюємо. Тому до нас можна приходити з 9 і до 10 вечора. І є, наприклад, <clears throat> дівчата, викладачі нафти і газу, які люблять прийти, там, наприклад, година 7 вечора. Вони прийшли, їх четверо, вони прийшли на 2-3 години, 200 борщів зробили і пішли. Я інколи приїжджаю додому, а вони вже йдуть. Я навіть не знала, ну, не знаю, що люди приходять, тобто приходять, стали, хто вже знає, що робити, стали, роблять, і Тобто от руки нам дуже потрібно, фізична допомога.
Ну, якщо зараз нас чує людина, яка хоче прийти та допомогти, скажіть, як вас знайти, куди писати, куди дзвонити, куди приходити?
<clears throat> Можна писати мені в соцмережі, можна писати на мій особистий номер телефону, який 050 373 1999.
Можете диктувати. Слухайте, у вас такий класний номер, я би сама запам'ятала.
І вулиця в нас класна, де ми живемо, Самостійна 50. От, на вулиці Самостійній. Оце ми готуємо такі...
Самостійно і готуєте борщі.
Так, самостійно готуємо. Ну, вже не самостійно, я скажу вам.
Вже досить багато людей долучилося. Справді, Людмила, я дякую вам. Мені здається, кожен українець буде дякувати вам за ваш просто неймовірно великий вклад. Це все приближає нас до перемоги, тому що коли хлопці смачно їдять, вони мають сили боротися з нашим ворогом. От за це ми вам і дякуємо. Сподіваюся, що зовсім скоро ваша робота буде не потрібна, оскільки буде наша перемога, але я впевнена, що до того часу хлопці будуть смачно куштувати станіславський борщ. Ще раз давайте нагадаємо ваш номер телефону, куди можна подзвонити або написати для того, щоб долучитись та допомогти.
050 373 19 99. Запрошуємо гостинно всіх. У нас тепло, у нас світло, у нас смачно пахне. Ось це такі аромати борщу, і ми дуже чекаємо і запрошуємо.
До речі, якщо ви хочете глянути, як виглядає станіславський борщ, то саме зараз пані Людмила візьме в руки пакетик, і у нашій прямій трансляції на фейсбук-аккаунті Радіо Західний полюс ви можете глянути. Все дуже класно запаковано, виглядає просто неймовірно красиво, і воно, до речі, повністю герметичне, вірно?
Так, оце є індивідуальна порція. Прямо в цьому пакеті можна запарити, це термопакет, це на одного порція.
Угу.
А ось такий пакет – це на 8 чоловік. Ми їх вакуумуємо і таким чином відправляємо. Термін зберігання – рік. Ну, звичайно, рік це ні в кого не зберігається в даний час.
Зберігається. Угу.
Ось. Тому ось так вони виглядають.
Ну, виглядає неймовірно, я впевнена, смак такий самий, як і вигляд. Ну і ще раз хочеться подякувати вам за те, що сьогодні вранці виділили час, прийшли до нас і розповіли справді про неймовірну ініціативу під назвою «Станіславський борщ». А зараз, пані Людмила, хочу, щоб ви щось побажали нашим слухачам.
Так, по-перше, я дуже дякую Радіо Західний полюс за те, що ви запросили на цей прямий ефір. І дуже хочу подякувати всім неймовірним людям, які долучаються, тому що це дуже важливо і Я завжди повторюю і не втомлююсь повторювати, що українці, ми найкращі, ми неймовірна нація і ми точно переможемо. Одне хочеться, щоб ця перемога була якомога швидше. Ось, а всім людям, які долучаються, я інколи не встигаю подякувати. Я не знаю цих людей особисто, але чи ви принесли пакетик, де є один бурячок, одна морквочка, чи ви перерахували 20 гривень, чи ви дали, ну, там є і великі суми, так, це будь-яка допомога, вона цінна. Ось, будь-що ви робите, воно наближає нас до перемоги, і я дякую кожному, кожному, хто долучається. Разом переможемо.
Справді, разом ми крокуємо до перемоги. Дякую вам. Нагадаю, що сьогодні у студії була Людмила Дорошенко, говорила про Станіславський борщ. Ну, а ви можете долучатись та допомагати.